Підставні будівельники Романа Мрочка, пам'ятаєте ще такого, кинули свого херсонського підрядника на мільйони гривень. Такий сумний фінал афери з будівництвом підземних шкіл у Херсоні. Розповідаю деталі. Ще восени 24-го року Роман Мрочко почав найбільшу аферу у новітній історії Херсона – будівництво підземних шкіл. Проти цього будівництва виступали місцеві мешканці, будівельні майданчики та навколишні будинки обстрілювали росіяни, але сотні мільйонів гривень вимагали будувати тут і негайно. МОСТ багато писав про цю корупційну клоаку, яку збудували вже колишній тимчасовий очільник Херсона Роман Мрочко та його гаманець Вадим Глушко. І от маємо чергові подробиці. Херсонське підприємство АНК подало до суду позов проти товариства «Тенсенс». Сума, яку вимагають стягнути, майже 9 мільйонів гривень. Підготовче засідання призначене на 12 серпня 2025 року. Компанія АНК з Херсона фактично будувала підземні укриття для шкіл у місті, але робить це не напряму, бо гроші з бюджету отримали підставні фірми без техніки і людей. Мова про Будпостач-СТСВ і Тенсенс. Саме вони отримали офіційні підряди від Херсонської міської військової адміністрації, коли її очолював Роман Мрочко. Тобто саме вони підписали контракти з владою на будівництво укриттів і мали за це отримати бюджетні гроші. Проте у компанії не було власної техніки, робітників чи досвіду в будівництві. Вони існували лише на папері, аби отримати гроші з бюджету. А коли підряд вже був у них і гроші почали потрапляти на рахунки, вони передали всю роботу херсонській компанії АНК. Тобто АНК реально будує укриття, а гроші осіли у кишенях власників підставних компаній, а реальному будівельнику дісталися борги. Про те, що АНК є справжнім виконавцем робіт, ми писали ще восени 24-го року, коли директор і власник фірми Олександр Касторнов напав на журналістку «Моста» Олену Гнітецьку. Він штовхав журналістку, забирав у неї телефон та кинув його у котлован, де працювала будівельна техніка. Олександру чомусь не сподобалася увага медіа до корупційного будівництва. За це він отримав кримінальну справу та вже засуджений до смішного штрафу у 850 гривень. Тоді правоохоронці і повідомили, що АНК є субпідрядником. Пізніше Касторнов почав писати у TikTok, що львівські злочинці, так він назвав власників компанії «Будпостач СТСВ та Тенсенс не заплатили йому кошти. Цікаво, що він виклав відео як з 55-ї школи, де дійсно підряд отримала компанія Тенсенс, так і з 41-ї, де будувала укриття компанія Будпостач-СТСВ. Ми ще на початку будівництва розповідали вам, що обидві фіктивні компанії пов'язані між собою. Восени та грудні 24-го року МОСТ повідомляв, що управління капітального будівництва Херсонської міської ради підписало договори з київською фірмою «Тенсенс» на будівництво великих протирадіаційних укриттів у Херсоні. На перший погляд, звичайна будівельна компанія. Але ми копнули глибше і знайшли цікаву деталь. Тенсенс спочатку належала київським юристам, а потім її переписали на колишнього таксиста з Полтави. Уже взимку 25-го року СБУ провела обшук в офісі нашої херсонської фірми «Будпостач-СТСВ», директор якої збирав відкати для своїх друзів з міської адміністрації, і знайшла там печатку компанії «Тенсенс». Це означає, що обидві компанії працювали з однієї локації і, очевидно, контролювалися одними і тими ж людьми. Це й можна вважати частинами однієї схеми. Коли Романа Мрочка звільнили, у його фіктивних підприємців щось пішло не так, і вони вирішили не добудовувати підземні школи. Роботи припинилися, але гроші на рахунки компаній, що будували підземні школи, продовжували поступати. 24 квітня, за тиждень після звільнення Мрочка, Тенсенс отримав 2,7 мільйони гривень. А 22 і 29 травня, коли до призначення Шанька лишалися лічені дні, компанія отримала з міського бюджету ще два транші на загальну суму 11,5 мільйонів гривень. На той момент роботи на об'єктах вже майже не велися. Тож за що платили херсонські чиновники, доведеться з'ясувати слідству. Загалом компанія за неповні півроку освоїла в Херсоні понад 51 мільйон гривень. І якщо врахувати, що кинула Касторнова на 9 мільйонів, ще й нічого особливого не побудувала, то цей бізнес можна назвати надрентабельним. Разом з тим чиновники з Херсонської МВА вирішують розірвати договори із Будпостачем, як ми пам'ятаємо, підставною фірмою двійником Тенсенса. Тоді з'являється ще одна фіктивна фірма «Мегаплан Фаст». І саме ці новостворені компанії в період безвладдя, коли Мрочка ще не звільнили, а Шанька ще не призначили, віддали підряд на будівництво укриття в школі номер 41. Компанія ТОВ «Мегаплан Фаст» має всі ознаки фіктивності, ще й пов'язана із колишнім керівництвом Херсона. Виглядає вона так само підозріло, як і її попередники. Компанію зареєстрували в Києві 13 листопада 2024 року. Засновниця Світлана Азарова. Вона відома тим, що за останні роки створила понад 150 фірм, які потім змінювали власників І місце реєстрації. Ще один ключовий факт. Структуру власності Мегаплан Фаст підписав той самий Максим Сердюк, таксист з Полтави, на якого офіційно зареєстрована фірма Тенсенс. Це остаточно підтверджує зв'язок між усіма трьома компаніями. Наразі нова влада в Херсоні розірвала контракти з усіма цими фіктивними підрядниками. Але хто тепер добудовуватиме коштовні укриття, невідомо. Але добудувати так звані підземні школи доведеться, адже вони зараз в такому етапі, що законсервувати їх неможливо. Про це кажуть джерела моста з військової адміністрації. Тож тепер доведеться шукати нових підрядників, адже Касторнов навряд чи захоче будувати школи, розуміючи, що нові підрядники МВА можуть бути такими самими шахраями, як і старі.